Її спочатку шантажував невідомий чоловік, а потім вона закохалася в нього, навіть не уявляючи, як він виглядає. Схоже на сценарій мелодрами, правда? Але це передісторія того, як підозрювану завербували російські спецслужби та наказали стріляти в українського волонтера Стерненка. СБУ оголосило жінці підозру за фактами державної зради та замаху на вбивство. Її триматимуть під вартою до кінця червня без права внести заставу. Перед засіданням суду підозрювана розповіла Суспільному, що раніше не знала Стерненка і не стежила за його діяльністю. А її адвокат заявив, що підозрювана визнає свою провину та готова співпрацювати зі слідством. Якщо ви пропустили, з чого усе почалося, то 1 травня у Києві у волонтера та блогера Сергія Стерненка стріляла жінка. Вона поранила його, утім куля пройшла на виліт і загрози життю Стерненка не було. За останні 7 років це вже четвертий замах на життя активіста. Що відбулося під час останнього нападу та які мотиви могли бути у підозрюваної, розповім у цьому відео. І давайте почну історію з початку. 1 травня у Києві активіста та волонтера Сергія Стерненка поранили пострілом. На відео, яке від власних джерел отримала «Українська правда», видно, як біля входу до будівлі стоїть жінка. Із дверей виходять троє чоловіків, в той час як вона піднімає пістолет і робить кілька пострілів. Один з чоловіків валить жінку на землю, перешкоджаючи наступним пострілам, а Стерненко та інший чоловік сідають у припарковану навпроти будівлі автівку і покидають місце. Про напад на нього повідомив сам Стерненко. У своєму телеграмі він написав, що куля пройшла на виліт, не зачепивши важливих органів. Куди саме влучила нападниця, утім, не уточнював. Пізніше на суді стало відомо, куля попала в стегно. Активіста відразу прооперували, і вже за кілька годин він був на зв'язку. Публікував меми, закликав донатити на дрони та дякував СБУ за швидку реакцію і порятунок. Адже в момент нападу Стерненка супроводжував співробітник СБУ і власний приватний охоронець, повідомив волонтер. Про те, що саме СБУ запобігли вбивству Стерненка і затримали нападницю на місці, відомство написало у своїх соцмережах. Також Стерненко опублікував фотографію із простреленим одягом. Написав, що його охоронець дивом залишився неушкодженим. Отже, волонтер мав охорону. Він її, до речі, мав ще після кількох нападів у 2018 році. Тоді в інтерв'ю «Українській правді» Стерненко заявив, що найняв приватну охорону, яку йому організували друзі, адже в державній активісту тоді відмовили. І після того, як у березні цього року в Одесі застрелили активіста Дем'яна Ганула, Стерненко вирішив краще убезпечити себе. Він орендував броньоване авто, каже, саме це і врятувало життя водія. Також стверджує, що нині охорону оплачує самостійно. Дохід дозволяє.
Ну а тепер розповім про підозрювану у нападі на Стерненка та ймовірні мотиви злочину. За даними СБУ, їй 45 років. Вона з Одеської області, але жила у Києві. Раніше не судима та не працює. Жінка, як повідомляє слідство, діяла на замовлення російських спецслужб. Її завербували в кінці минулого року, коли вона шукала швидкого заробітку в інтернеті. Йдеться в повідомленні СБУ. Спочатку жінка мала вести спостереження за визначеними автівками, фотографувати їх та передавати інформацію своєму контакту. Потім їй дали завдання виготовити вибухівку та переїхати в центр Києва. Тож вона зняла квартиру в житловому комплексі, де і жив Стерненко. За словами сторони захисту, підозрювана проходила курси стрільби, готувалася до замаху. Ну а перед нападом підозрювана кілька тижнів стежила за волонтером. За словами її адвоката, жінку завербували, але вона нібито була до останнього впевнена, що працює на Службу безпеки України.
Так її переконали, так зробили всі ці інсинуації, що це дійсно було переконливо, і вона вважала, що вона працює на Україну.
Спілкувалася жінка із ймовірним російським агентом через Viber. Її переконували, що Стерненко працює на ФСБ і що обстріли Києва – це справа його рук, і запропонували ліквідувати Стерненка. Жінка довіряла людині, з якою вела діалог, і, хоч не бачила жодного фото чоловіка, закохалася.
А ця людина, з якою ви спілкувалися, чоловік, у неї є ім'я, прізвище, та ви знаєте, де вона живе, в який спосіб ви з цією людиною спілкувалися?
Вайбером. Я навіть не бачила його фото.
А як же ви в нього закохались, коли не бачили його фото?
Отже, жінці передали пістолет Макарова та набої, але на суді підозрювана розповіла, не запам'ятала обличчя людини, що все це передавала. Після нападу цю зброю вилучили, а після обшуків у телефоні знайшли докази роботи на Росію. У квартирі жінка зберігала ще й компоненти для вибухівки. Стерненко вважає, що і дату замаху обрали не випадково. Напад організували нібито до 11-ї річниці подій в Одесі, коли 2 травня 2014 року в Одесі відбулися масові заворушення. Тоді внаслідок сутичок між учасниками Євромайдану та учасниками руху «Антимайдан» та пожежі у будинку профспілок загинули 48 людей. Після замаху Стерненко публічно звернувся до народних депутатів України ініціювати законопроєкт, який забезпечив би належне право на самозахист та дозволив би українцям мати короткоствольну зброю.
Зараз кожен депутат, який виступає проти права громадян України на короткоствольну вогнепальну зброю і проти права на самозахист, виступає одночасно за вбивство українців, тому що російські спецслужби будуть і надалі намагатися нас вбивати. І ми маємо мати інструменти для того, щоб захистити себе, своїх близьких і оточуючих.
Ми маємо отримати право на належний самозахист і доступ до короткоствольної вогнепальної зброї.
Отже, суд вирішив, допоки йде слідство, жінка перебуватиме під вартою 2 місяці до кінця червня без права внести заставу. У залі суду підозрювана відповіла, що не перебуває на обліку через психічні захворювання. Водночас жінка розповіла, що має інвалідність першої групи. За словами адвоката, через хворі нирки їй потрібен гемодіаліз. Тож, враховуючи стан її здоров'я, жінці мають тричі на тиждень забезпечити надання медичної допомоги для проведення гемодіалізу. Тут ще додам, що і раніше на Стерненка нападали. У 2018 році було аж 3 таких випадки. Під час останнього у травні того року на нього напали двоє чоловіків. Усі учасники сутички тоді отримали поранення. Нападникам оголосили підозру в хуліганстві із застосуванням зброї, але один із чоловіків помер через ножові рани, які йому наніс Стерненко. Інший нападник згодом утік з України. Смерть одного із чоловіків поліція тоді розслідувала як умисне вбивство, адже, за даними слідства, Стерненко спочатку поранив нападника, захищаючись, ну а потім той почав тікати, але Стерненко наздогнав пораненого і завдав тому ще одного поранення, від чого нападник і помер. Стерненко наполягав, діяв у рамках законного самозахисту. У кінці грудня 23-го року Стерненко повідомив, суд закрив цю справу. Нагадаю, що Стерненко – колишній керівник одеського осередку «Правий сектор». Стерненко веде YouTube-блог, який має понад 2 мільйона підписників. Ну а з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну займається і волонтерською діяльністю, збирає гроші та закуповує FPV-дрони для української армії. На власній сторінці Стерненко звітує, що, наприклад, за попередню добу, 1 травня, благодійний фонд «Спільнота Стерненка» закупив більше 850 FPV-дронів. А загалом за час своєї волонтерської діяльності Стерненку вдалося придбати та передати ЗСУ більше 177 тисяч FPV-дронів. Тож його діяльність і може бути причиною для замаху, так вважає інший волонтер Притула.
Якби цей замах був вдалим, то це була б велика перемога росіян, тому що Сергій є людиною, котра зараз займає чільне місце в допомозі підрозділам Сил оборони. Я жартома завжди його називаю альтернативним командуванням сил логістики.
І тут нагадаю ще одну історію, пов'язану із активістом та блогером. У листопаді минулого року Приморський ТЦК Одеси подав Стерненка у розшук. Блогер тоді заявляв, що це сталося за вказівки головнокомандувача Сирського, як помста за критику армійської системи. Згодом на сторінці Генштабу з'явилася світлина, де Сирський усміхнений стоїть в оточенні українських волонтерів та громадських активістів, серед них і Стерненко. Тоді як Одеський обласний ТЦК заявив, що Стерненко взагалі-то уже відвідав ТЦК, де сплатив адміністративний штраф за порушення правил військового обліку та був направлений на військову лікарську комісію. Отже, нині слідство у справі про замах на вбивство та державну зраду триває. Чи будуть згодом нові подробиці в цій справі? Ми продовжуємо стежити за цим та розповімо вам вже в наступних епізодах «Несеться».